Петре, ви одружуєтеся вже вп'яте. Скажіть, у чому причина того, що ви так часто змінюєте своїх дружин? Ні в чому. Просто мені дуже подобається вальс Мендельсона. Справжнє щастя – це коли серед твоїх друзів є прокурор, лікар, юрист та кілер. Життя з такими друзями стає простіше і всі проблеми вирішуються набагато легше. На роботі у жіночому колективі одна запитує: «Дівчата, а ви коли відчули ворушіння вашої дитинки?» Найстарша відповідає: «Відразу, як тільки він почав заробляти та жити окремо». Чоловік заходить до магазину і запитує у продавщиці: «Скажіть, а скільки коштує кілограм гарного настрою?» Продавщиця не розгубилася і відповіла: «Мужчина, гарний настрій продається не в кілограмах, а в літрах». Перша шлюбна ніч. Наречена лежить на ліжку, а наречений зв'язаний сидить на стільці. Раптом у кімнату входять два величезні негри, стягують з нареченої труси і починають робити свою справу. Наречений кричить: «Галю, що ти робиш? Це ж наша з тобою перша шлюбна ніч!» Раптом поштовх у бік. Чоловік прокидається весь у поті, озирається на всі боки і каже: «Трендець! Це ж треба було такому наснитися!» Дмитро Іванович, коли приходив додому п'яний, завжди пояснював дружині, що він не алкаш, а пасивний алкоголік, і що він ледве стоїть на ногах, бо мимоволі був присутній під час розпивання спиртних напоїв і нанюхався. Хлопець запитує у подруги: «А ти у школі добре вчилася?» «До 9 класу була відмінницею». «А що потім сталося?» «А потім у мене виросли груди». Чоловік після роботи приходить додому, заходить на кухню, а там дружина сидить, бутерброд наминає. Він до неї: «Галю, зараз уже 7, а ти казала, що після 6 ти не їстимеш». «Ну, все правильно, зараз ось цей шостий доїм і все, більше не буду». Дружина посилає чоловіка до магазину за молоком та туалетним папером. Чоловік приходить та думає, чого б собі ще взяти. Дивиться, оселедець лежить. І так йому захотілося під картопельку. Він підходить до продавщиці і каже: «Дайте, будь ласка, мені молоко, оселедець та пару рулонів туалетного паперу». І тільки коли побачив круглі очі продавчині, зрозумів, що відморозив.
Молодий пан повернувся з полювання, сів за стіл вечеряти, як раптом упустив виделку. Ліниво каже служанці: "Лізь під стіл, діставай". Юна Оленка слухняно полізла під стіл, шукає виделку, раптом дивиться пану поміж ніг, а у того раптом його хазяйство починає дибки підніматися. Вона не витримала і давай ублажати пана. Він потім у шоці каже: "Оленко, який ви робите дивовижний мінет?" "Дякую, це, між іншим, рецепт моєї бабусі".